Всім привіт з вами! І, і сьогодні ми будемо грати в роблокс в режимі, якому ми будемо грабувати казино. Я раніше знімав по цьому, по цьому режиму одну серію. І нарешті я зрозумів, що нам тут треба зробити. Нам тут треба ці автомати біт руйнувати. І ми будемо получати ось це все. Бо я тут цьому, у тому минулому відеоролику не міг зрозуміти, що нам зробити. І добре, що я нарешті зрозумів, що тут треба зробити. Тільки нас там трошки електрикою побило. Але що ж зробити, що нас електрикою побило? Опа, опа. Хочу ось тут це зробити, це все на першому поверсі. Не хочу йти на другий. Нема бажання. Тут ми все зруйнували. Або вже доведеться нам йти на другий поверх. Так. Томати. Добре. Біжимо. Так. Ми ось тут просто хочемо. Хитро. Що скажете? Реально хитро. Я придумав. Нам туди йти не треба. Треба всього-навсього зруйнувати ці ігрові автомати. І я так зрозумів, нам треба один до одного зруйнувати. Ось, ось. п'ятнадцять, ще залишиться зруйнувати два ігрових, ігрових автомата. Так. Ось. О. Ось. І ось. Оп. Є, друзі. М-м-м. Що в нас там відкрився прохід. Я не знаю, я там десь кілька хвилин потратив, щоб зрозуміти, що нам там зробити в минулому відеоролику. І нарешті я тепер зрозумів, що нам тут треба робити. Так. А де нам цей код знайти є? Трохи покашлю, бо я трохи захворів. Так. А, я піна не знаю.
І піна я не знаю. А як це проскочити? Ось це питання реально велике. Ну, це логічно. А. А, друзі. <laughs> Друзі, реально, я так монетку зібрав реально. Ті люди, які розробили цю гру, реально просто хитро зробили. Тут не можна чого зруйнувати. Токен! Друзі, токен. Надіюсь, там більше ніде не було схованих токенів. Бо я би не хотів, щоб там були сховані токени. Бо я би хотів. Ми по одному. Так, з тобою розберемося. З тобою. З тобою. Ерік, Ерік. Той Ерік, друзі, дуже сильний, друзі. Я не розумію, скільки ми те ще будемо проходити. Цікаво, коли в нас буде вже перша зброя. Бо я би хотів якусь зброю. Не біту, а якийсь би, не знаю. Якийсь би дробовичок чи що. Я, друзі, не знаю. І ми спочатку візьмемо трохи життів, бо ми, нас дуже сильно поранили. Так. Ось, друзі, все. Вау, токен, друзі. Він не повсюди, ті токени. А я більше ніде цих токенів не пропустив. Бо я би хотів би зібрати всі токени. Е. А. Я ще тут, друзі, хочу подивитися. Можливо, тут ще були якісь токени. А я, можливо, їх пропустив. Так, тут ніби немає, немає, немає і немає. А в протилежному боці само я не бачу токенів. Ну, виходить, їх і немає. А, друзі, я просто зараз той кінець невеличкий. Кінчик. Так. Ну тут немає токенів. Якби вони були, то вони б були. А це щось підозрительна стіна. Це дуже дивно воно. Вау.
Друзі, але можливо я пропустив якийсь цей пароль. Надіюсь, я не пропустив якісь фрагменти паролю, бо нам це дуже важливо зробити. Ті всі паролі і це все решта. Так, попробуємо. Ось чекпоінт наш. Так, ми все збираємо. На сто вісімдесят дев'ять монет. Ось, ось, ось. А я думав, що це... Мені десь тут десь токен має бути. Друзі, я не знаю. У мене реально таке відчуття, що тут точно має бути токен. Я знаю багато авторів різних ігор, і вони завжди мусять щось додати. Думаю, наші автори точно тут додали. А ось. Все, побачили. Автори. <laughs> Автори теж думали, що ми не знайдемо, але ми знайдемо. Ми геніальні люди. Ось. Ось і трохи життів. А як? Тут детонація бомби! А що, а як його вбити? Просто. Та, там бомба! Е, дивись, там бомба. Ой, нам цей бік. Що ми доторкнемося, то бомба не бомба. Головне, що вони там тут не бігали. Вони теж, я так поняв, не можуть бомби. Нам все одно би довелося ще раз це проходити, бо це неможливо, він все одно би побіг сюди до нас. А тепер його там немає. Нашого дружка. Фух, ми чуть на лазер не наступили. Все, двісті монет, друзі. двісті монет. Ось карточка у нас є карточка. Я тут збираю. Все, друзі, я не я, але якщо я токен не, токен не зберу. Я не розумію, як мені так виходить їх всюди замітити. Ех, дружок, я тебе хочу позбавити мук. І... Тут ще один токен, друзі! Автори тієї гри реально дуже багато токенів порозпихували по всій карті. Я всі токени беру, я жодного не пропустив.
Якщо я ще раз не знаю, попробую їх зібрати. Так. Хаким. Все. Гарна робота. Нас порізало, друзі. О, ми зібрали монетку. Код! Код є! Друзі, є код. Ми хакнули систему. Але ми маємо пройти назад, друзі. Все одно. Ми маємо пройти назад. Код нам висвітлює. Ми можемо, звичайно, схакерити, друзі. Але це буде... Могли би пройти назад, але по-перше, друзі, у нас не буде тих всіх монеток. А по-друге, це реально дуже хитро і підло. І так не можна робити навіть в реальному житті. Там не тільки в іграх, а в реальному житті. Підло так робити. Ми, певно, що зараз впадемо вниз. Блін, не розумію, чого у нас камера то приближується, то віддалюється. Щось не то. Ми хоч монетку... Блін, ми навіть монетку не підібрали. Все, друзі, ми тут теж застрягнемо надовго. Ну чого я біжу? Я не розумію себе. Дістав. Ми заради монетки пожертвували собою. Друзі. Нас якимось кінцем коцануло. Нічого не скажеш. Опа. Два, вісім, шість, три.
Access granted.
Все? Нарешті, друзі. Це диво сталося. І... Та блін, я не встиг. А тут є супершвидкий режим? Нехай воно проходить. Все, ми зразу біжимо. Ось. Заходимо.
Все. А тут як? Господи Боже. Друзі, тут реально все важче і важче стає. Якісь ці рівні. Реально все важче і важче. В першій серії такого важкого ще не було. Реально, дуже важке. Добре, я ще зняв одну серію, потім я ще одну зняв. Це був третій ролик. Тому зараз ми будемо. Дякую за повір'я. Цукру насипай. Так, друзі. Зараз ми будемо далі проходити. Я вже реально дуже змучився. Я в минулій серії реально не знав, як пройти ту штуку. <laughs> Ой, я не замітив так. То буде прикол, якщо ми не пройдемо вже навіть останній етап. Я коли вже монетки зібрав, я вже починаю тупити, я реально замітив. Вже монетки зібрав і вже реально починаю тупити. Так. Фух, друзі. Так. Відкриваємо. Сейф. Все. Збираємо всі ці штучки. Так. Угу. Так, так, так. Ми зібрали п'ять штук, а нам їх треба аж двадцять п'ять. Ну все, нам гаплик. Ми тут зразу біжимо. Без зупинки. Так. Так, вона дуже швидко. Це колесо крутиться. І головне туди не попасти. <laughs> Друзі, реально просто на початок попав. Я, я, я думав, що я вже вмру, але я все там майже не відрізняється від смерті. Реально смішно. Тільки на якось туди. Хух, нам повезло трошки. Тобто не трошки, а взагалі конкретно нам повезло. Ой-ой-ой-ой. Біжимо ліпше, друзі. Ось тут, мені здається, нас ніякий лазер не попаде. Ось в цьому місці.
Цікаво, чи я всі токени зібрав, бо я хочу мати всі ті токени. А як нам туди попасти? А, нам щось окремо треба проходити, друзі. Надію, ми зможемо його отримати, цей токен. Опять тут взагалі лазери. Тут без слів. Реально капець. Обідно. Що вони тут ніякого навіть чекпоінта не поставили. Хоч би чекпоінт якийсь би поставили. Якийсь елементарний. Я реально, наче серце не стало. Акуратно. Капець. Друзі. Тому, друзі, будь ласка, прошу вас підписатися на мій канал, бо мені це дуже важко це все проходити. Як ви бачите, це реально дуже важко. Підтримайте мене морально і фізично, будь ласка. Мені буде дуже приємно, коли підпишетеся на мій канал і поставите лайк під цим відео. Мені буде дуже приємно. А поки що ми нарешті дісталися до цього приблизно місця. А як ми туди маємо попасти? Тут теж там якимось чином треба щось окреме проходити. А як це проходити?
<laughs> Друзі. Немає слів. Друзі, я не знаю, як це пройти. Як в минулому ролику з тими банкоматами. Я, я реально не знаю, як це пройти. У мене дуже рідко в моїх роликах таке буває, що я прямо, прямо реально не знаю, як щось зробити. Оце реально такий випадок, в якому я реально не знаю, що зробити тут. Фух, друзі, я трохи постою. Трохи попробую трохи заспокоїтися. Фух. Я не знаю, від якого лиця краще проходити. Друзі, ми зібралися з духом. Друзі, все. Фух, нарешті ми це зробили. А, тривога, тривога, друзі. Якась стріля. <laughs> Як нам повезло. Я хотів сказати, як нам повезло. Ой. А тепер не повезло. Тут тривога, бо ми типу банк зламали. Все ж таки. Спецназ! Спецназ! Спецназ, друзі! Спецназ вже навіть приїхав! Спецназ! Ой-ой-ой! Дивіться, скільки в мене здоров'я залишилося. Надіюсь, нікого не буде. Фух. Все? Ех, дульки, друзі. Не все. Зразу боюся. У мене було більше здоров'я.
Я міг нормально пострибати. Не зразу зібрав монетку, щоб потім не бігати за тою монеткою. Опа, спецназ, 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 спецназ. Все. А тут що? Токен. Блін, токенів щось немає. Або я їх пропустив. На жаль, надію, що я їх не пропустив. Що тут робити? Здоров'я зразу беремо. Нам тут першого поможуть наші друзі. Все. Фу. Стрибаємо! Вау, друзі. Що нам тут робити? Ми на корабель, мені здається, приблизно летить. Або сюди, на нашу базу. Ні, ми певно, що на корабель попадемо. <laughs> Запізно я ж... <coughs> Блін. Запізно я ще стрибнув, друзі. <laughs> Вже запізно я це зробив. <laughs> А навіть не знав, що якщо натиснув на пробіл, то я... Ну я чув такий звук, ти ніби собі хребет переламали. Хрей, добра, добренько. Дивіться, скільки ми всього випробувань приходили. Реально дуже багато. Всього. Надіюсь, нарешті це вже закінчиться, це пекло. Все, і ми нарешті собі зможемо купити щось за наші гроші. Так. Жук, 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 жук. Чому я так повільно? Цей пілот так повільно щось так летить. Я готовий, все, я ready. Я ready, все зразу можу казати, що я ready. Друзі. Зразу чекпоінтик. М, Карта, дивіться! Я знизу побачив щось. Друзі, ми так ніколи нічого не пройдемо. Такими темпами. Звичайно ж.
Ось. Залізли. Пам'ятаєте, як на початку все так легко було. А тепер це реально не дуже легко. Все, хай наш друг летить. О, на, а на що він нам рукою махає? Тоді, коли ми просто летимо. Просто не потрібно. Мені реально це здається так. Тому. Тому не знаю, друзі, хто як буде думати. Ой, ми щось перелетіли, друзі. Бо я, друзі, думав, що в мене пропав звук трошки. Все, нарешті ми зараз маємо на тому гелікоптері долетіти до того корабля і стрибнути. Все, залізаємо. І зараз будемо стрибати. Ой! Фух! Все, лети наш друже. А ми собі поки що повіддихаємо. Хм. Хм. Так. Все. Фух. Опа. А що я, друзі, ще не купив? Іди точ. Хі-хі, я зник. Опа. Друзі, моя улюблена пружинка. Так, все. Я так зрозумів, що вже все. Так, друзі, вже все. Ми вже повністю закінчили цю гру. Друзі, так виходить. Вау! І скільки смак. Чох! Вау, друзі! І що? <laughs> А ми вже безсмертні. Все, друзі! Ми можемо тепер стрибати, робити, що захочемо. Вау. Все, давай я дострибну сюди. Вау. Дивіться, як прикольно. Дивіться, скільки лазерів. Бачите, скільки ми всього пройшли, стільки цього всього ми пройшли. Скільки шляху ми пройшли реально. Цікаво, чи нас добили лазер. Чи ні. Але нас збило! Е! Друзі! <laughs> Це що таке? І, друзі! Блін. Ех. Що ж сказати? Тому всім бажаю гарного дня, гарного вечора і всім па-па. І па-па.